Першим затвердили Гейдена Матараццо на роль Дастіна. Його відеопроби одразу підкорили творців. Веселий, беззубий хлопчина із кучерявою шевелюрою виявився ідеальним втіленням добродушного жартівника Дастіна. 11-річна Millie Bobby Brown на пробах мусила відігравати сцени, де її героїня плаче і переживає травму, і зробила це настільки переконливо, що у всіх мурашки пішли шкірою. На роль Майка Віллера затвердили Finn wolfhard, канадського підлітка із досвідом гри в кіно. Фін записав свою пробу вдома, коли хворим лежав у ліжку. І щойно він почав грати сцену, про недугу усі забули. Caleb mclaughlin, який грає Лукаса Сінклера, теж прийшов не із вулиці, щоб ви розуміли. Він із дитинства виступав на сцені та навіть грав молодого Сімбу. Не можна забувати і про п'ятого дружбана Ноа Шнаппа. Ноа був наймолодшим у команді, йому було лише 10 років на момент проб, але він уже озвучував Чарлі Брауна у повнометражному мультфільмі.